Стан пораненої в Тунісі українки задовільний. Завтра вона має повернутися додому, кажуть у консульстві. З країни, де бойовики напередодні застрелили майже чотири десятки туристів, евакуюють відпочивальників. Туристичні фірми Британії, чиїх жертв виявилось найбільше, висилають по своїх співвітчизників 10 літаків. Наша колега Валерія Ковалінська працює на місці події.
На територію п'ятизіркового готелю нікого з посторонніх не пускають. На пляжі чатує поліція, охорона готелю посилена, але на місці трагедії все одно з'являються квіти. Їх приносять і відпочивальники, і місцеві. Про те, що сталося напередодні, адміністрація жодних коментарів не дає. Деталі того, що саме відбулося, вдається дізнатися лише в свідків, працівників і туристів із сусіднього готелю.
See from not nearly, but it's far away.
Я бачив усе здалеку, але бачив.
Yes, we see everything.
Якийсь чоловік зі зброєю почав стріляти в усіх навколо, потім так само всередині готелю.
We see some guy so we have a crazy gun, and then he started shooting people everywhere.
Він вийшов повз ресепшн, ніхто не міг нічого зробити, бо він був озброєний.
So, and then we find in the hot.
39 загиблих та десятки поранених. Такі нові дані щодо жертв теракту в Тунісі. Вчора вдень у курортному місті Сус двоє бойовиків вийшли на пляж п'ятизіркового готелю і відкрили вогонь по відпочивальниках. Серед поранених є українка. Дівчину прооперували. Її стан задовільний. Завтра вона вже повернеться додому. Поранені перебувають у місцевому шпиталі.
J'étais à l'extrême droite
Коли ми почули постріли, то побігли ховатися.
des palmiers.
Нас було людей 20.
Et ça a tiré vers nous.
Дівчина сховала нас у пральні. Вона опікувалася мною і врятувала моє життя, бо я дістав кулю.
Et du coup, quand on a entendu tirer, on a couru.
Вона зробила перев'язку.
On s'est en ligne droite, on est
У мережі вже з'явилося фото нападника. Відповідальність за напад узяли на себе бойовики Ісламської держави. Місцеві в розхитуваній ситуації звинувачують Лівію.
Problemi come the Libya.
Дуже багато проблем приходять із Лівії, наприклад, зброя.
Libya, Libya, too many problems Libya.
У нас її немає, вона приходить тільки із Лівії. У нас тут немає терористів, вони йдуть із Лівії.
Arm, military arm come the Libya.
Я переживаю, що в Туніс перестануть їхати туристи, і я лишуся без роботи.
Here don't have arm.
Туристи відмовляються від відпочинку та намагаються повернутися додому раніше. В аеропорту вишуковуються черги на виліт. Утім, є й такі, що лишаються відпочивати поруч із кривавим місцем теракту. Із Тунісу Валерія Ковалінська, Вадим Литвин, ТСН 1+1.